Небеса раділи, відображуючи славу Творця та віддаючи йому хвалу. Доки Бог був саме так шанований, всюди панували мир і радість, але тепер гармонія небес була порушена. Самолюбство та самозвеличення, що суперечили плану Творця, викликали злі почуття і бажання у свідомості тих, для кого раніше прославлення Бога було найвищою радістю. На небесних нарадах Люцифера благали усвідомити свою помилку і неправоту. Син Божий представив перед ним усю велич, доброту і справедливість Творця, а також святу і незмінну природу його закона. Сам Бог запровадив порядок на небесах, і, порушуючи його, Люцифер зневажав свого Творця і губив самого себе. Але висловлення в дусі безмежної любові та милості застереження викликали в нього тільки дух опору. Люцифер дозволив, щоб почуття заздрості до Христа повністю опанувало ним. Гордість від усвідомлення власної величі викликали жагу верховної влади. Він не оцінив тієї високої честі дару Божого і не виявив вдячності своєму Творцеві. Він хизувався своєю славою і високим становищем, прагнув стати рівним Богові. Небесне воїнство любило і поважало його. Ангели із задоволенням виконували його повеління, і він був наділений мудрістю і славою більше за них усіх. Проте Син Божий був визначеним правителем небес, єдиним з Отцем у владі й силі. Христос брав участь у всіх нарадах Бога, тим часом як Люциферові не було дозволено проникати в божественні плани. Чому, запитував себе цей могутній ангел, Христові належить верховна влада? Чому його шанують більше за мене, Люцифера? Люцифер, залишивши своє місце перед лицем Божим, почав сіяти дух незадоволення серед ангелів. Він діяв таємно, спочатку приховуючи свої справжні наміри. Під удаваною повагою до Бога намагався викликати незадоволення законами, яким підкорялися небесні істоти, заявляючи, що ці закони надмірно обмежують свободу.
Оскільки ангели за своєю природою святі, запевняв він, то вони могли б керуватися власною волею. Він сподівався викликати до себе прихильність і співчуття, говорячи, що Бог був несправедливим до нього, коли наділив Христа верховною владою. При цьому Люцифер переконував небожителів, що, прагнучи до більшої слави і честі, він зовсім не бажає самозвеличення, але намагається дати свободу всім небожителям, щоб таким шляхом вони могли досягнути вищого рівня буття.